Добрий вечір, молодь. Добрий вечір, добрий вечір. Давайте ще раз поаплодуємо. Так. Я недавно бачив ситуацію, як жінка вирішила в житті е, ситуацію. Вибачте за тавтологію. Е, йшов по вулиці, йшла мама е, з дівчиною не своєю, скоріше за все, це її донька. Або я зараз не, ну, не сильно розбираюсь в сімейних трендах, просто, ну, йшла і дівчинка плакала, мама її за руку тако тягнула, вона йшла з зошитом. Я думав, блін, вже перше вересня, але ні, це ще серпень був. І мама казала, у нас більше немає грошей на той щоденник, бо маєш зошити. Дівчинка каже, а де мені будуть оцінки ставити? Мама каже, ніде, будеш запам'ятовувати. Я думаю, <laughs> думаю, чого, коли я був в школі, не було таких правил? Я запам'ятовувати. Блін, якби мені таке дали такі повноваження, я би ще взимку мав ровер. Я <laughs> запам'ятовувати. Я не знаю, в який момент е, щоденники стали важливішими для дітей, ніж для батьків. У мене такого не було. Ні, хоча брешу, був. У мене в якомусь там класі, не пам'ятаю, був щоденник, е, був щоденник, і він сто відсотків був для мого тата, щоб всі бачили, що він голосує за Юльку. Та, а більше, ну, більше то, не знаю, не були мої щоденники. Е, вірніше, не, не для мене. Єдине, що мені подобався щоденник, це коли, коли я не хотів нічого вчити, я там в цій графі домашнє завдання писав слово «повторити». Знаєте такий чіт-код «повторити»? Поблуйте, хто таке писав? Повторити. Просто, о. Ну, це ж супер. Я так пів десятого класу хімію повторяв. Потім вже не повторяв, бо казав, що вже знаю. Вже. Щоденник з Юлією Тимошенко. Не знаю. Мені здається, в той момент гірше було мати щоденник з Віктором Януковичем. Але, якщо чесно, не бачив ніколи щоденника з Віктором Януковичем. Можливо, це то, тому, що його лекторат в школу не ходив. Тому якби там... Або, або може бути, що він був з твердою обкладинкою, і його лекторат не міг його сюди запхати, знаєте? Отаке може бути. А так то, ну, не бачив, не бачив щоденника е, з Януковичем. Е, чекайте, бо я щось забув, що я розказував. А, тут дуже дякую. <laughs> Ви думаєте, що я настільки... Чекайте.
Так. Прошу? Я вже згадав, дякую. Блін. Якби можна було запланувати такі приколи. Е, добре, е, чекайте, ще, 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 нагадайте, будь ласка, бо повторите. Повтор, повтор, ага, про збори насправді. Е, про збори. Тато мій е, в, перший раз пішов на збори в восьмому класі. Мається на увазі, коли я був в восьмому класі, а не він. Е, прийшов, я не знаю, чого він не ходив. Е, можливо, чи, я так собі думав, блін, можливо, через те, що він думав, що це збори, там будуть на щось збирати, і треба буде скидатися. Він пішов в восьмому класі, коли вже в школі все покупляли. От, е, пішов на збори і, не знаю, це б, напевно, єдиний випадок, мама завжди щось приходила, сварилась, там тато просто прийшов і прийшов. Ну, ніби, ніби просто в магазин сходив. Він був дуже в мене добрий, я, е, верніше, є добрий, в школі теж був добрий. І м, я дуже любив, коли він перевіряє мене уроки, особливо англійську мову, бо він вчив німецьку. <laughs> Я завжди. Я не знаю, кому в той момент було більш незручно. Чи мені, е, що я його обманюю і говорю які-небудь слова, чи татові, що він мене обманює, що він щось зрозуміє. <laughs> Не знаю. Я там завжди ж там Doors, Windows, Aquafresh. Я... Тато такий, о, Aquafresh, правильно. Правильно. Хоча, ну, завдання було твір, як я провів літо. Знаєте. В принципі, не збрехав. <laughs> Aquafresh, та. Е, любив з мамою дуже вчити вірші, е, вірші, бо ну, всі знали, що тільки не я в квартирі. Знаєте, мама ходила, розказувала. От. А, цей, вірші там. Так, знову забув. Хто там пам'ятає, що в мене далі? Так, чекайте, чекайте, ще зараз я згадаю. Прошу? Ющенко. Та, про цей, про... Я просто думав, що я перший, і я вже все буду знати, а зараз другий, я вже трошки щось забув. Так. Блін. Ще, ще, й, ще й обідно, що писав стендап на компі, на телефоні немає. Я думаю, витягну двадцята нуль вісім. Так. Так. Зараз, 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 я вже зараз згадую про школу, я мав розказати вам ще щось. А ну давайте, що в школі таке? Я зараз, може, щось згадаю. Е, прошу? Фізрук. Ми з вами щось не цей. Давайте з цієї секції. Що у вас в школі було цікавого? Хімія? Е, ні. <laughs> Ні, бляха. Прошу? А, але то в кінці, чекай, в мене там... Прошу? Вже закінчувати. Добре, добре, все, мене вже виганяють. Е, та, дивіться, е, в школі що цікавого? Цікаво в школі то, що... Ага, я згадав. Ага. Бачите, я е, згадав свій стендап, але забув згадати, що на дев'ятнадцяту тридцять, а не на двадцяту. <laughs> Маляха. Коротше, ще, е, ну, в школі ж було модно, е, такі всі, ну, перше вересня особливо, всі приходили там з новенькими зошитами всіма, правда? Ну, такі всі були акуратні. Поплуйте, хто зошити вдівав в обкладинки. Є такі люди? Є? О! Оце не моя цільова аудиторія. Це, це напевно, що ті люди, які там тему уроку різними кольорами писали, та? Це добре. А є е, в залі такі люди, які, ну, максимум з собою в школу брали, ну, не знаю, ну, три ручки. Є? Є такі? О, ну, дві людини, супер. Права, ліва і шарикова, та? <laughs> Оце моя аудиторія. Це, це люди, які, ну, не фанатіли від науки. Знаєте, це коли просили витягувати на самостійні подвійні листочки, вони витягали одинарний, тому що, ну, кого обманювати, ну. І так більше не напишемо. <laughs> І більше практики, практики такі, ну, треба помножити, наприклад, три на чотири, вчили табличку множення. Треба десь поділити дев'ять на три, брали калькулятор. Ну, все чисто по мірі виникнення проблем. Про отакі от люди. Я... А, от тепер, Саш, про валентність е, розкажемо. Ситуація така, що школа, насправді, прикольний, е, ну, прикольний час. Просто от вона не повністю розкриває всі таємниці світу. Я от закінчив школу, дотепер не знаю, як розмножується безнасінневий кавун. Дивіться, чому рушник має сохнути, якщо це рушник? Він, по суті, сам себе може витерти просто. Чому рушник взагалі маститься? Якщо коли ти ним витираєшся, ти ж завжди чистий просто. Ну. Дуже багато запитань, мало відповідей. Школа просто, дивіться, от, наприклад, в школі вчать, що таке валентність. Валентність. Але не вчать, як жити так, щоб ти розумів, чи вона тобі взагалі треба, чи ні. Правда? Просто дивіться, я, наприклад, знаю, що таке валентність. Валентність – це здатність атома одного, одної хімічної речовини сполучатись з декількома атомами іншої хімічної речовини. І ви зараз думаєте такі, та ти насправді неок, ти перед стендапом прочитав в інтернеті. Так. Так. І так було б на уроках хімії. Так, <laughs> так було на уроках хімії. І ви думаєте, блін, з цього немає ніякої користі, а насправді є користь. Тому що я тільки що сказав, що таке валентність, і тепер ви всі знаєте, що валентність – це...
Не треба нікого називати неуком. Дякую, всім гарного вечора. Дякую, дякую.